Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати нашу серветочку і зараз будемо переходити до шістнадцятого ряду. В шістнадцятому ряду ми вже будемо закривати ось ці пелюсточки. Тобто ми зараз підхоплюємо ось так два стовпчики спільною вершинкою попереднього ряду, пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду і ще одну повітряну. Також пров'язуємо стовпчик рельєфний з одним накидом навколо наступного стовпчика. Тепер зв'яжемо два звичайних стовпчики під арочку, яка в нас справа від попкорна. Ось так. І тепер ще треба зв'язати один стовпчик над попкорном. Тобто треба схопитися за ті самі дві дужечки, куди ми раніше в'язали попкорн, а тепер пров'язати стовпчик. І ще два стовпчики під арочку з, наступ... з наступного боку, да? З наступного боку від попкорна. І тепер в'яжемо два стовпчики спільною вершиночкою на основі двох стовпчиків попереднього ряду. Ось так. Закінчуємо ми цей елемент потихеньку. Так, далі в'яжемо. Далі в нас буде чотири повітряні. Робимо два накиди. У вершиночку стовпчика попереднього ряду з двох накидів, ой, з двома накидами, да, ми пров'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами. До того ж не один, а їх буде два. Тобто два рельєфні стовпчики <clears throat> на основі одного. Так, тепер п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І те саме робимо з другим стовпчиком. Тобто два накиди і в'яжемо навколо нього два рельєфні стовпчики з двома накидами. Ось так. Тепер знов чотири повітряні. І далі в'яжемо наступний елементик. Тобто в'яжемо два рельєфні стовпчики із спільною вершинкою. Після цього два стовпчики під арочку, один стовпчик над попкорном, два стовпчики під арочку Це я вже повторюю другий раз. Да? Так, і тепер знову два стовпчики спільною вершиночкою на основі двох стовпчиків попереднього ряду. Так, ось така краса. Далі в'яжете по колу і зустрічаємося з вами на початку наступного ряду. І в кінці ви з'єднаєтеся ось в оце з'єднання. Да? Все в'яжіть. Ось так виглядає наша робота після шістнадцятого ряду. Ми переходимо до сімнадцятого. Так, до речі, ниточки в мене вже зовсім зовсім мало. І не знаю, як я буду з цього виходити, оскільки, мабуть, в мене подібної вже й немає. Ой, ну що я буду думати. А так, починаємо з того ж процесу, що у нас був і останні декілька рядів. Тобто ми зменшуємо кількість петель. Зараз робимо рельєфний стовпчик без накиду на основі двох стовпчиків спільної вершинки попереднього ряду, одна повітряна, і хапаємося за наступний стовпчик. Також в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом і пров'язуємо його. В кінці потім з'єднаєте в це з'єднання, да, так само, як робили ось тут. Так, тепер ми пров'язуємо три рельєфних стовпчики з одним накидом на основі стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Ось так. І з останніх двох ми робимо знову стовпчик із спільною вершинкою. Ось так. Після цього ми набираємо чотири повітряні, два накиди. І тепер на основі першого стовпчика з двома накидами рельєфного ми пров'язуємо один стовпчик рельєфний з двома накидами, а на основі другого в'яжемо два стовпчики. Тобто за нього ми пров'яжемо два. Перший і другий. Ось так. Далі йдемо і набираємо три повітряні, один, два, три, два накиди. І під ось цю арочку ми пров'яжемо два стовпчики з двома накидами. Ось так. Тепер знов три повітряні, робимо два накиди. Тепер в дзеркальному відображенні до попереднього, да, ось цього елементику, в'яжемо на основі першого стовпчика з двома накидами два стовпчики рельєфні з двома накидами.
А навколо наступного пров'язуємо один рельєфний стовпчик з двома накидами. Тобто ось так у нас виходить все. Ну, звісно ж, потім все розрівняється, да, не буде, <laughs> як зараз. Так, далі в нас ідуть чотири повітряні. один, два, три, чотири. Так, і тепер робимо все те саме. Це вже по, повторюю рапорт, тобто в'яжемо рельєфні стовпчики з спільною вершиночкою, потім три рельєфних стовпчики звичайних, да, тобто без спільних вершинок. І в кінці цього елементику знову два, два стовпчики з спільною вершиночкою. Ось так. Далі знову чотири повітряні, ну і так далі. Повторюєте до кінця ряду і зустрічаємося з вами на початку наступного. Отже, ми маємо вже сімнадцять рядів і зараз будемо переходити до вісімнадцятого. Я, до речі, знайшла ще невеличкий залишок синьої ниточки такої, але її, мабуть, мені не вистачить, а може вистачить, <laughs> буде видно. Так, в цьому ряду ми зараз закриємо ось цей наш елементик. Тобто ми зараз пробираємося під ось ці два стовпчики, як завжди, робимо рельєфний стовпчик лицевий без накиду, ще одну повітряну, а всі інші будемо збирати ось так, не до кінця пров'язуючи, щоб потім пров'язати їх всі разом. Так, ось скільки в мене на гачку. Тепер все це пров'язую разом. Ось. Після цього я в'яжу чотири повітряні. Так, і набираю два накиди. Над кожним із стовпчиків з двома накидами попереднього ряду я в'яжу по стовпчику з двома накидами рельєфними, так? Ось так. Так, ось так пров'язала я три стовпчики, тепер пров'язую три повітряні, роблю два накиди і на основі ось цього першого стовпчика з двома накидами попереднього ряду я вив'язую два стовпчики рельєфних з двома накидами. Далі набираю п'ять повітряних. І далі все в дзеркальному відображенні. Тобто на основі наступного стовпчика вив'язую два рельєфні стовпчики з двома накидами. Тепер три повітряні. І йду до наступних рельєфних стовпчиків. На їх основі вив'язую три рельєфні стовпчики з двома накидами. Ось так має вийти. Далі в мене чотири повітряні. І в'яжу тепер п'ять стовпчиків рельєфних із спільною вершиночкою. Починаю над кожним вив'язувати по стовпчику, да, але до кінця не дов'язую, а залишаю по одній петлі на гачку. Ось так. І потім пров'язую все разом. Ось так завершився цей елемент. Далі в мене чотири повітряні і продовжую все по колу. Далі показувати не буду, цей елементик, я думаю, ви запам'ятали, тут все разом. Отже, в'яжете до кінця ряду і зустрічаємось на початку наступного. Завершили вісімнадцятий ряд і переходимо до дев'ятнадцятого. Так, з'єдналися ви в вершиночку ось цього величезного стовпчика. Це було у нас п'ять стовпчиків із спільною вершинкою. І зараз нам потрібно перейти ось до цього першого стовпчика із двома накидами. Як завжди, з'єднувальними стовпчиками потихеньку, помаленьку рухаємося. Так, прийшли. І тепер будемо в'язати знову три стовпчики, так само рельєфні лицеві з двома накидами, але ж спочатку ми робимо ось так, да? Тобто рельєфний стовпчик без накиду і ще три повітряні. Ну, навколо другого ми вже в'яжемо звичайний стовпчик, і навколо третього так само.
Так, стовпчики в мене виходять спочатку не дуже красиві, мені не дуже вони подобаються, але потім, бачите, все трошки підтягується і стає все рівненько. Так, після того, як зв'язали стовпчики, набираємо три повітряні, робимо два накиди і на основі першого стовпчика чи наступного вив'язуємо два стовпчики з двома накидами рельєфні. Ось так. Тепер робимо два накиди і йдемо до наступного стовпчика. Тут вив'язуємо один стовпчик з двома накидами, так само рельєфний. Тобто ось так у нас вийшло. Після цього в'яжемо знов три повітряні і під арочку з п'яти повітряних ми в'яжемо перший стовпчик з двома накидами і другий стовпчик з двома накидами. Ось так. Так, тепер у нас знов три повітряні і у дзеркальному відображенні заткуємо назад. Тобто спочатку в'яжемо навколо наступного стовпчика один стовпчик з двома накидами рельєфний лицевий. На основі другого стовпчика в'яжемо два рельєфних лицевих стовпчики. Тобто ось така у нас історія. Так, після цього у нас три повітряні і в'яжемо три стовпчики з трьома, ось двома <laughs> накидами на основі трьох стовпчиків попереднього ряду. Так, ось такий в нас вийшов елементик. Попередні елементи в нас вже завершилися, тож ми тут в'яжемо просто три повітряні і відразу набираємо два накиди і йдемо до наступного елементика. Тобто тут в'яжемо три стовпчики з двома накидами рельєфних лицевих, ну і так далі. Тобто повторюємо усе те, що ми щойно робили. Ось так, ось такий цей ряд. Я вважаю, що зовсім легенький, простенький. Продовжуйте до кінця ряду і зустрічаємося потім з вами в наступному. Ну що, ми закінчили вже дев'ятнадцятий ряд і будемо переходити до двадцятого. Так, ще хочу сказати вам, що в мене закінчилась моя синя ниточка, точніше там залишилось зовсім трішечки, на ряд не вистачить точно, тому я приєднала жовту ниточку, буду продовжувати нею. Так, в цьому ряду ми будемо зменшувати кількість стовпчиків ось цьому елементику. Тобто ми зараз заходимо під стовпчик, в'яжемо спочатку рельєфний стовпчик без накиду, потім одну повітряну, робимо два накиди І над наступним стовпчиком пров'язуємо стовпчик рельєфний з двома накидами. Так, неправильно я тут приєдналася. Ну, хай уже і нехай. Так, для того, щоб гарно виглядало ось це все діло, треба з'єднуватися, витягувати ниточку вже іншого кольору. Так, так, ось так. Тобто пров'язала я останню петелечку за кадром жовтеньким кольором, прийшлося послабити вузлик, затягти його трохи далі, да, щоб все було добре. Так, повторюю те саме, що робила. І тепер в'яжемо ще один рельєфний стовпчик з двома накидами над стовпчиком попереднього ряду. Так, далі йдемо, в'яжемо три повітряні. Над рельєфними стовпчиками попереднього ряду в'яжемо так само рельєфні стовпчики з двома накидами лицеві. Так, ось так. Далі, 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 далі знов три повітряні. Над ось цим стовпчиком, тобто стовпчиком з двома накидами, вив'язуємо рельєфний стовпчик з одним накидом, а потім сюди ж ще один. Ось так у нас зараз. Так, тут два стовпчики, тобто тепер п'ять повітряних. І тепер все у дзеркальному відображенні. Тобто над наступним стовпчиком вив'язуємо так само рельєфний стовпчик ой, з двома накидами, а потім ще один. Так, ось так. Ідемо далі. Три повітряні. І тепер три стовпчики рельєфних лицевих з двома накидами. Далі знов три повітряні, тобто скрізь по три у нас іде, да, тільки по центру п'ять. І переходимо до останніх стовпчиків. Тут ми в'яжемо перший стовпчик рельєфний лицевий, а два наступних робимо спільною вершинкою, тобто пров'язуємо стовпчик перший не до кінця, другий не до кінця, три петлі на гачку пров'язали все разом. Ось так.
Так, після цього ми відразу без повітряних, без нічого починаємо в'язати знову зменшення стовпчиків, тобто перший рельєфний не до кінця, другий рельєфний не до кінця, пров'язали все разом і в'яжемо рельєфний лицевий над наступним стовпчиком. Тобто ось так у нас виходить. Так, ну я думаю, ви зрозуміли, що далі рухаємося по колу, три повітряні, потім буде, далі три стовпчики рельєфних лицевих, потім три повітряні, два стовпчики, п'ять, ну і так далі. <laughs> Так, в'яжіть до кінця ряду. І що я вам хочу сказати, що на цьому ця частиночка завершується, да? Дов'язуєте ряд до кінця і переходите потім до наступної частини. Дякую, що пов'язали зі мною, рівних петелечок вам і до зустрічі!